Вітаю! Понеділок, двадцять третє червня, як завжди у цій порі в ефірі каналу Ttv інформаційна програма «Акценти дня». Про головні події міста вам розповідає Юлія Бабак. Кіровоград нині не танцювальна столиця. Вандали пошкодили пам'ятну стелу, присвячену перемозі нашого міста у Майдансі. Зокрема, із неї повністю зірвали напис «Танцювальна столиця». Щоб перемогти у Майдансі, тисячі людей доклали неймовірних зусиль. Олена Лещенка, сестра хореографа нашої команди Олександра, говорить, обуренню немає меж.
Олицетворение победы города, это касалось всех людей города, это э, переживали в сердце, поэтому чистый вандализм, да, какая-то дикость людская. У меня что-то на заднем плане в мыслях сразу возникает, какая мы Европа.
Чи повідомили ви Олександру вже про цей випадок?
А, вы знаете, он в пятницу как раз к нам добирался, проезжал, и он приехал и спросил, а что случилось?
Звичайні перехожі також засуджують акт вандалізму.
Таке недопустимо робити, тому що це ну, негативна така акція, яка показує зневагу до того здобутку, який зробили діти своїм талантом, натхненням і бажанням перемогти. І, власне, вони перемогли. Тому, звичайно, треба залучати силові структури.
Завтра об одинадцятій біля зруйнованої стели майдансери та просто небайдужі кіровоградці зберуться на акцію протесту. Ні підвищенню тарифу на водопостачання. Міні-мітинг з такою назвою сьогодні по обід відбувся на площі перед облдержадміністрацією. Нагадаємо, з першого липня споживачі водогону Дніпро-Кіровоград будуть платити на шістдесят відсотків більше. Цікаво, що на акцію протесту з'явилися і представники підприємства.
Липневий тарифний ріст на послуги водопостачання та водовідведення – лише перше підвищення, яке цьогоріч чекає кіровоградців. Поряд із цим, того єдиного стрибка, на який чекають усі українці – збільшення зарплат та пенсій, у дві тисячі чотирнадцятому році не намічається. Відтак мітингуючі переконані, економічна обґрунтованість підвищення тарифу – фікція.
Ми не стільки протестуємо проти тарифа дванадцять гривень, як конкретно, а ми протестуємо, ну, і хочемо, щоб наш голос почули. Справа ж не в тарифі дванадцять, вісім, п'ятнадцять і так далі. Але нас обурює те, що нас постійно ну, намагаються нам нав'язати думку, що це є економічно необґрунтована ціна, та, яку ми сьогодні сплачуємо.
Категорично не погоджується з мітингувальниками представник підприємства «Дніпро-Кіровоград». Пояснює, тарифи не піднімались кілька років поспіль, а зарплатня працівників росла. Окрім цього, з липня держава перестане дотувати галузь, а ще протяжність водогону до міста сягає ста двадцяти кілометрів. За транспортування та очищення води, звісно ж, доводиться доплачувати. Та й звинувачувати місцеве та обласне керівництво немає сенсу, адже ціни встановлюються Нацкомісією у Києві.
З першого липня в державі немає коштів для компенсації різниці в тарифах. Така стаття виключена із державного бюджету. Відповідно, нам треба платити за електроенергію, за реагенти і так далі, і так далі. І Національною комісією, яка знаходиться в Києві, куди ми подаємо розрахунки, прийнято рішення встановити нам обґрунтований тариф в зв'язку з тим, що немає того компенсатора, да, держава не може компенсувати різницю.
Загалом мітинг зібрав біля десятка перехожих та стільки ж активістів від організаторів акції.
двадцять другого червня у Кіровограді відзначили День скорботи та вшанування пам'яті жертв війни в Україні. Традиційно поминальний захід відбувся на території меморіального комплексу «Фортечні вали».
двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, день, коли Друга світова війна для усіх жителів колишнього Радянського Союзу переросла у Велику Вітчизняну, Україна заплатила дорогу ціну за перемогу у цій війні. Мільйони загублених життів та тисячі зруйнованих міст та сіл – це лише видима частина тієї страшної трагедії. Традиційно, як і щороку, захід на фортечних валах розпочався із покладання квітів до вічного вогню. двадцять другого червня сорок першого року ветерани згадують з болем, адже для багатьох з них у цей день закінчилось дитинство і розпочалось суворе фронтове життя.
Этот день мне напомнил всю мою юность. Я прошла войну. Я была в подполье, я была в партизанском отряде. Я видела смерть, я видела кровь, я хоронила своих убитых товарищей после боя в партизанском отряде. И все это всколыхнуло у меня все эти новые мысли, все это вспомнился этот день.
О десятій годині учасники зібрання приєднались до загальноукраїнської хвилини мовчання. Так вшанували пам'ять загиблих у Великій Вітчизняній війні тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятих років.
І у продовження теми по-своєму відзначили трагічну дату у бібліотеці Чижевського. Там просто неба презентували виставку «Командири сорок першого в оборонних боях на Кіровоградщині». Автор виставки – історик та художник Олександр Чорний.
Усього на вуличній виставці було представлено дванадцять портретів. Чимало із них писалося із газетних фото воєнних років. Не обійшлося у роботах і без авторського домислу. Адже більшість світлин, що бралися за основу, поганої якості. На кожен портрет Олександр Чорний витрачав щонайменше п'ять годин. Утім, більше часу займав підготовчий період.
Спочатку був намальований один генерал, він тут не представлений, бо це сорок третій рік. Він воював на території області, а потім просто захотілося подивитися на них в кольорі, от що вони собою представляли в кольорі. З однієї сторони, з іншої сторони, Всі фото, які вдалося знайти, вони значною мірою ретушовані в радянських виданнях, абсолютно на себе не схожі. Перед тим ще треба про людину почитати, пошукати щось, що він собою представляє, тому що ну, десь там треба в нього характер якийсь вложити.
Загалом Олександр Чорний планує створити повноцінну портретну колекцію командирів років Великої Вітчизняної війни. На сьогодні у доробку автора уже є сорок полотен, частину з яких презентували кіровоградцям у День скорботи. Крім цього, в рамках заходу містяни взяли участь у створенні плакату «Закінчимо війну».
двадцятого червня працівники експертної служби ем ве ес України відзначили своє професійне свято. Фахівці центру беруть активну участь у запобіганні, виявленні, розкритті, розслідуванні кримінальних злочинів та інших правопорушень. Інструмент їх роботи – експертно-криміналістичні засоби. Докладніше про діяльність одного з відділень науково-дослідного центру у нашому сюжеті. Одне з найважливіших місць у науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі при обласному О М В С займає сектор з комплексного дослідження транспортних засобів.
Актуальне є на сьогодні це питання з проведення комплексного дослідження транспортних засобів, оскільки власники мають ризик при покупці автомобіля на вторинному ринку України купити автомобіль з кримінальним минулим, зі зміненими підробленими документами та ідентифікаційними номерними позначеннями. В дві тисячі тринадцятому році порядка по Кіровоградській області ми встановили тридцять випадків таких автомобілів із зміненим кримінальним минулим. В дві тисячі чотирнадцятому році до десятка вже таких випадків встановлено нашими фахівцями. На сьогоднішній день за достовірність цих даних несе власник транспортного засобу.
Купівля чи обмін транспортного засобу на вторинному ринку є досить складною процедурою, адже у цьому секторі можна провернути чимало шахрайських операцій. Як приклад, вам можуть продати авто із кримінальним минулим. Тож, аби бути впевненим у легальності придбаного автомобіля, варто звернутися до експертної служби.
Ми оглядаємо транспортний засіб, перевіряємо номери вузлових агрегатів, комплектацію автомобіля, реєстраційні документи, супровідні документи. Після цього виписується довідка для того, щоб автомобіль в подальшому проходив реєстрацію.
Власники, що пройшли цю експертизу, тепер зі спокійною душею сідають за кермо придбаного залізного коня. Крім цього, тепер авто можна буде за потреби продати з чистою совістю.
Це не перша машина, і ми завжди її проходимо. Ну, це надіжно. Не буде ніяких потім проблем в будущем, це точно.
Відтак фахівці експертної служби закликають населення не ухилятись від проходження експертизи. Кіровоград приймав тридцятий ювілей Всеукраїнський форум геральдистів. Зібрали гостей у художній галереї Петра Осовського.
Одразу скажемо, спочатку геральдисти планували зібратись в Ялті, але з відомих причин учасники змінили місце зустрічі. І пощастило приймати розробників гербів саме в нашому місті. Скажемо, що Кіровоград вже не вперше приймає цей формат. Символічно, що перший аналогічний захід за часів незалежності проводився саме у нас, ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. А цього разу на зустріч з'їхали спеціалісти геральдики з усіх куточків нашої країни. Присутні були представники східних регіонів – Луганщини та Донеччини.
Ми будемо в Кіровограді створювати постійно діючий оргкомітет українських зльотів. Буде також запропоновано деякі ініціативи до керівництва держави в області геральдики і плануємо навіть заснувати геральдичні відзнаки для тих, хто якось себе дуже проявив в геральдиці.
За словами організаторів, саме завдяки зусиллям геральдиків-ентузіастів, нині усі області, міста та навіть більшість містечок мають власні офіційні герби. На зібранні також було прийнято рішення звернутися до голови Кіровоградської облдержадміністрації з пропозицією співпраці, адже в області останнім часом з'являється все більше непрофесійних гербів, що негативно впливає на імідж Кіровоградщини. Загалом такі форуми проводяться двічі на рік. Наступного разу планують зібратись під завісу дві тисячі чотирнадцятого.
Сьогодні у Кіровограді відзначили Міжнародний олімпійський день. Загальноміський біговий марафон зібрав близько тисячі містян. Стартували біля меморіалу «Фортечні вали». Фініш – центральна площа міста, де і нагородили переможців. Паралельно цьому заходу відбувся ще один. Відзначали Олімпійський день вихованці дитсадка номер сімдесят «Оленка». Причому захід лише бігом не обмежився. Розпочали змагання святковим парадом команд. Такими заходами колектив садка привчає малечу до спорту, а отже здорового способу життя.
Олімпійські ідеї можуть бути для наших найменших вихованців справжньою школою благородних принципів, моральної чистоти, здорового способу життя. Всю діяльність, яку ми проводимо з фізичного розвитку в нашому закладі, назвати олімпійським рухом. Ми проводимо дуже часто впродовж року систематично спортивні змагання з окремих видів спорту. Вихователі проводять цикл пізнавальних занять, де знайомлять дітей з історією Олімпіади, де знайомлять із символами, із поняттям літні і зимові Олімпійські ігри.
Після презентації команди розійшлися по різним майданчикам, де мали можливість позмагатись з різних видів спорту – стрибки у довжину, велогонки, волейбол, футбол тощо. Готували захід спільно вихователі та дітлахи.
Дітей багато, хочеться кожного охопити, щоб кожен чим-то був зайнятий. Тому ми так продумали із колективом, завідуюча в нас дуже добре до цього відноситься, і ми підтримуємо фізичний розвиток.
Малеча серйозно поставилась до змагань, а в кінці на усіх спортсменів очікували подарунки.
Просто тренуємося, а тепер ми настоящий футбол граємо. Очікую подарок.
І що ви отримаєте, якщо переможете?
Приз.
Олімпійський день у дитячому закладі «Оленка» став традиційним щорічним заходом. Наразі це всі новини для вас. В студії працювала Юлія Бабак. Хай вам щастить, до зустрічі!